Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Тріщина в осерді альянсу. Як білоруські військові підривають стратегію Кремля. Весна 25 року війде в історію як час, коли імперська вертикаль почала тріщати зсередини. За закритими дверима кремлівських кабінетів дедалі частіше звучать імена, які раніше вимовляли пошепки. Дезертири, перебіжчики, заколот. На перший погляд, союз Лукашенка і Путіна здається монолітним. Однак внутрішні розвіддані, які ми отримали з кількох незалежних джерел, в опозиційних колах малюють зовсім іншу картину. Білоруські солдати – мовчазний протест. З осені 24-го року зафіксовано вже щонайменше 17 випадків масової відмови білоруських військових підрозділів вирушати на завдання, пов'язані з логістичною підтримкою росіян на півночі України. Причини не тільки страх перед ЗСУ, але й глибоке моральне відторгнення участі у війні. Військові інструктори, офіцери, особливо з числа тих, хто прийшов через 20-й рік і бачив масштаби репресій проти білоруського народу, дедалі частіше ототожнюють ворога не з українцями, а системою, яка тримає їх самих в залізному кулаці. Невидимий фронт, підозріли, що зникають. Із зими 24-5 років почастішали випадки, коли білоруські, навіть російські підрозділи зникали під час виконання спільних завдань на Гомельщині, Брянщині. Пізніше їх командири з'являлися на відео із біло-червоними білими пов'язками, передаючи привіти з партизанських загонів чи навіть із підрозділів РДК. За нашими даними, щонайменше троє командирів середньої ланки із складу ЗСРФ наразі перебувають під захистом української військової розвідки після добровільного переходу на бік ЗСУ. Фантомна опозиція у Генштабі РФ. Окремої уваги заслуговує інформація з Москви. Аналітики внутрішньої безпеки Кремля помітили небезпечний дрейф риторики у заступника голови ГШ РФ та кількох впливових генералів. У службових записках Патрушева і Путіна дедалі частіше з'являється термін «внутрішня нелояльність». Прямий натяк на змову вищого офіцерського складу. Ходять чутки, що частина командування готова домовлятись із Заходом про умови здачі, аби уникнути внутрішнього перевороту. План «Рубікон». Наші інсайдери з лукашенківської верхівки повідомили, що Кремль готує план «Рубікон» – сценарій силового заміщення Лукашенка під виглядом держперевороту з боку опозиції, щоб зберегти обличчя перед народом і отримати контроль над територією. У відповідь білоруські партизани, об'єднані в структуру «Вільна погоня», активізували підготовку до масштабних диверсій на стратегічних об'єктах в разі спроби зміни режиму через кремлівське втручання. Наближення кінця. Путін, попри публічну впевненість, розуміє, продовження війни лише прискорює його падіння. Кремлівські коридори повняться шепотінням про останнє попередження. Патрушев і Шойгу, за неофіційними даними, готують власні сценарії втечі. Сигнали про готовність до переговорів почали надходити навіть через непрямі дипломатичні канали, зокрема через нейтральні країни Центральної Азії. Телеграм-канали пишуть, лунали вибухи в Києві, в Чорнобильській зоні. Наразі офіційних подробиць щодо цього немає. Телеграм-канал «Білоруський партизан» пише про бій ДРГ в Чорнобильській зоні. Білоруси таки прощупують наш кордон. Все, як казав Сирський, західна розвідка під покровом навчання. Білоруси і росіяни повторюватимуть зайти до Києва.
Під покровом навчання білоруси і росіяни можуть повторити захід до Києва, як в 22-му році ЗСУ готується кордон посилено, а під час сутички загинув білоруський підполковник, його група спецназу. Прямий контакт. Ведуться відповідні роботи по розмінуванню, може бути гучно. Загинули українські прикордонники, бій жорсткий. Росіяни, за останніми даними, будуть бити по мостах через Дніпро. Зокрема, по мосту Патону в першу чергу. В той же час в Кремлі всерйоз розглядають ескалацію війни з Україною, яка може статись в вигляді ракетної атаки Банкової Верховній Раді з штабу ЗСУ. Попри домовленості Путіна і Трампа, зазначимо, існує ймовірність, що російські загарбницькі війська спробують атакувати Сумську, Чернігівську, Київську області з території Білорусі. Новий масштабний прорив в квітні-травні цього року. Крім того, окупанти можуть знову здійснити обстріл ЧАЕС, як в лютому, аби відволікти весь світ від нового наступу. АЕС тоді, гадаємо, гасили майже місяць. Якщо захисні споруди рухнуть, ситуація буде гірша, ніж була в Чорнобилі свого часу, стверджують експерти. Тому радіація тоді таки попаде у води Прип'яті, відповідно в води Дніпра. Російські окупанти можуть розпочати масштабний наступ одразу на три області України, якщо розгортати найгірший сценарій розвитку війни. Таку думку висловила волонтерка, ветеранка, керівниця проєкту Victory Drones Марія Берлінська в ефірі Громадського радіо. Я допускаю все, тому що я виходжу з найгіршого сценарію, де нас хочуть стерти повністю, заявила вона. Берлінська наголосила, що питання стоїть не лише щодо території, а щодо існування України загалом. Якщо хтось думає, що Путін зупиниться по Дніпру, якщо йому віддати частину території, це хибна думка, підкреслила вона. За її словами, раніше вже лунали припущення, що відмова від ДНР, ЛНР або Криму нібито зупинила б агресію. Однак Росія прагне не частини України, а повного контролю або знищення українського народу. Берлінська пояснила, що усвідомлення реальної загрози не має викликати паніку, а лише змусити спокійно, системно готуватись до можливого розвитку подій. Хочеш миру, готуйся до війни, нагадала вона. Народний депутат України, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони, розвідки, полковник СБУ Роман Костенко вважає, що росіяни активізувались на фронті, але це ще не наступ. Таку думку він висловив в етері «Еспресо». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.